Вітаю на каналі Реальні японці. У нас сьогодні на огляді гарний екземпляр Yamaha Nmax об'ємом 155 кубів, скутер з Японії, без пробігу по Україні. <clears throat> Приїхав з таким удлиненим багажничком під оригінальний кофр. Так, в комплекті бачимо два ключика, на одометрі 23 200 кілометрів. Зараз покажу більш детально по пластику. Загалом бачимо гарний матовий колір. Таких якихось дефектів я по ньому не бачу. Виглядає загалом скутер дуже непогано. Так, ну і по цій частині все добре. Так, що стосується гуми, передня гума у нас нова. По диску знос присутній. Невеличкий, але він є. По колодочкам десь відсотків 50. Вилка суха. Хоча по пильничкам теж ніяких зауважень немає, бо буває, що такі маленькі тріщинки, тут все добре. По задній частині задня гума, не знаю, десь відсотків, можливо, 90 залишків, вона теж як нова. Виробник Michelin, ось такий протектор. По диску задньому теж знос присутній. По колодочкам, колодочки задні як нові. Ну, тут накладочка ціла, тут ось бачимо є ось такий нюанс, трішки протерте такі подножки для пасажира. Так, ось тут вказаний рік, на 17 рік. Сидушечка оригінал, в Україні вона не перешивалась. Гарний дизайн, скутер повністю йде спереді, ззаді дискові гальма, 13 легкосплавні диски, присутня система АБС. Тут бачимо, є такий кармашик, тут для якоїсь мелочі, гачочка немає. Тут по стандарту ближній, дальній, повороти, сигнал, ну і кнопка старту. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.